Проводимо експеримент. Беремо дамлу та овочі, які вже нібито помиті. Бризгаємо на них дамлою і миємо. Як бачимо, залишилась зелена лужа після навіть помитих помідорів. Тому маємо на увазі те, що дамла вимиває навіть те, що звичайному засобу не під силу. Дамла – це дуже круто, я в захваті від цього засобу. Рекомендую цей засіб від Ерсаг всім, хто хоче бути здоровими і користуватися лише екопродуктами для себе та своєї родини.